Вітаю на моєму каналі. Це прогноз на місяць грудень для знака Діва. Місяць грудень надзвичайно цікавий і доленосний місяць. Вас чекає багато хороших і цікавих змін у вашому житті. І давайте починаємо по порядку. Місяць грудень починається новолунням і новолунням закінчується. Це дуже цікавий момент. першого грудня відбувається новолуння в знаці Скорпіон. Це ваш третій сектор гороскопу. Це про особисті зусилля, про творчість, про короткі поїздки. Це про якісь творчі проекти, які, можливо, пов'язані з руками. Можливо, ви щось будете робити руками. Нові знання, нове навчання, отримання нових знань, нового досвіду. І, можливо, ви і будете приміняти вже ці знання. Можливо, це пов'язано з творчістю, з якимось творчим проєктом ви отримали нові знання і вже починаєте їх приміняти на практиці. Або, можливо, ви будете обирати собі навчання. Це також про відновлення вашої творчості. Можливо, ви займалися колись чимось творчим, і зараз у вас буде знову такий потік клієнтів, які будуть просити вас відновити вашу творчість. Що це може бути? Наприклад, колись ви займалися кондитерськими виробами, і зараз до свят у вас просять зробити нові замовлення, якісь торти, щось смачненьке. Ви будете починати це робити. Отаке відновлення буде вашої творчості. Або, можливо, ви займалися подарунками на Новий рік, або робили прикраси на ялинку своїми руками, або ви шиєте, будете шити дитячі костюми на Новий рік, одяг. Тобто таке відновлення може бути вашої творчості, або ви працювали з клієнтами, або в б'юті-сфері це буде теж якесь відновлення. Будете щось робити руками. другого грудня Венера переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш п'ятий дом гороскопу. Це знову про творчість, про дітей, про творчі проекти, про інвестиції, про криптовалюту, про біржі, про навчання. Ви будете проводити час з дітьми, вам буде дуже весело. Навіть якщо у вас немає дітей, можливо, до вас прийдуть в гості друзі з дітьми, або ви потрапите в коло, взагалі, де є багато дітей, будете з ними веселитися і гарно проводити час. Ви, можливо, захочете більш розвивати свою творчість, зробити з цього не якесь хобі, а якийсь проект і спосіб заробітку. Якесь може бути масштабування вашого творчого проекту. Наприклад, ви робили кондитерські вироби, торти, наприклад, пекли тільки для своїх друзів, знайомих, для сім'ї, а тепер будете робити Інстаграм і масштабувати це, робити рекламу і робити це для більшої кількості людей. Проявляти будете свій творчий проєкт, про себе заявляти, показувати це людям світу.
Тобто у вас такий фокус заявити про свою творчість, про свій проект, масштабувати його і більше його розвивати, прикладати зусилля на його розвиток. Ваші романтичні відносини вийдуть на новий рівень. Можливо, у вас зміниться статус, ви будете в статусі нареченої, або будуть якісь хороші зміни з вашим партнером. Якщо у вас немає партнера, то ви можете знайти собі вашу кохану людину, з кимось хорошим познайомитись. Якщо це не буде щось романтичне, романтичні відносини, то це може бути якась дуже хороша дружба з хлопцем або з дівчиною, це не має різниці, у вас може з'явитися новий хороший друг. Якщо взагалі у вас є якесь бажання щось змінити, про щось заявити творче, то робіть це. Цей місяць для вас направлений на те, щоб ви заявили про себе, показали себе з іншого боку, про якусь свою діяльність заявили і це масштабували, це більше розвивали. Тому хочете – дійте, не думайте, а починайте діяти. У вас з'явився імпульс, то ви його можете реалізувати. У вас є підтримка від Всесвіту. Дайте собі підтримку і від себе. Якщо Всесвіт, Бог, вищі сили у вас вірять, то чому не можете повірити в себе ви самі? Подумайте про це. сьомого грудня Меркурій стає ретроградним в знаці свого максимального падіння в знаці Рака. Це ваш одинадцятий дом гороскопу. Це про кар'єру, про прибуток, про фінанси, про творчі проекти, про реалізацію, про партнерство. Дійте і робіть щось для реалізації своїх бажань. Знову це повторюється. Дійте, робіть, не відкладайте на потім. У нас немає потім, у нас є тільки сьогодні, тут і зараз. Тому дайте своїм проектам можливість реалізуватися, дайте своїм бажанням можливість втілитися. Дозвольте собі це, дозвольте собі проявитися, показати себе. Обов'язково пишіть список своїх планів, цілей, мрій, завдань. Обов'язково прописуйте це, читайте кожного вечора перед сном список своїх цілей. Вам це обов'язково потрібно. п'ятнадцятого грудня Сонце переходить в ваш четвертий дом гороскопу. Знову нерухомість, мама, ваша оселя. І це вам натякає, що потрібно поставити себе на перше місце. Взагалі потрібно звернути увагу на себе, на свої бажання. Ви будете думати над своєю оселею. Можливо, ви захочете переїхати, або, можливо, захочете придбати собі будинок або квартиру. Взагалі отримати таке щось своє, своє місце, де буде затишок, де буде вам комфортно.
Можливо, у вас був переїзд, але не дуже вам подобається там, де ви зараз знаходитесь, і ви будете думати, що щось потрібно змінити. У вас будуть думки, де ви хочете жити, з ким ви хочете жити. У вас може бути поїздка до мами, в оселю до мами, у ваш будинок, де пройшло ваше дитинство. Ви можете допомагати мамі по дому. Можливо, мама запросить вас в гості, щоб ви їй допомогли щось стосовно її оселі, можливо, ремонт, можливо, якесь прибиральне, щось або декорування оселі для мами. Або, можливо, у вас був переїзд заради когось, і ви тепер думаєте, що чи було це правильним рішенням заради когось переїжджати, і чи ви будете думати, чи вам комфортно тут, і чи хочете ви залишитись. п'ятнадцятого грудня повня в знаці Тілець. Це ваш дев'ятий дом гороскопу. І там у вас знаходиться планета великого щастя, прибутку, масштабування – це Юпітер. Тут ви можете отримати вже якісь результати, результати свого навчання, можливо, завершується ваше навчання, ви отримуєте диплом, можливо, ви вже будете проявляти свої знання на практиці, якось їх реалізовувати. Можливо, ви повернетеся з поїздки, яка у вас була, це, можливо, поїздка на навчання, або це був ретрит. Або у вас завершується навчання, яке ви робили, ви когось навчали, у вас були учні, ви їх навчали, і ваше навчання зараз завершується, у вас наче такий випускний з учнями, ви отримуєте за це прибуток, ви отримуєте радість від втіленого вами проекту по навчанню. Це також говорить про вивчення нових культур, нових релігій. Можливо, ви будете цікавитися новою культурою, релігією, можливо, навіть захочете поїхати в іншу країну, святкувати Новий рік, якось по-новому святкувати цей Новий рік з якимись новими правилами, якось по-новому. Це про розкриття ваших знань, це про нових учнів, про масштабування, про розвиток в цій сфері. Продажі ваших знань можуть збільшитися. шістнадцятого грудня Меркурій перестає бути ретроградним. Це може спонукати вас до якоїсь поїздки, купувати нове навчання, чомусь іще доучуватись, проходити заново навчання просто для підвищення своєї кваліфікації, для підвищення рівня знань. Але я рекомендую вам купувати ці навчання вже після сімнадцятого-вісімнадцятого грудня. шістнадцятого грудня ще не робіть таких покупок і не приймайте важливих рішень. двадцять восьмого грудня Венера.
Переходить в знак Водолій, і це шостий дом вашого гороскопу. Це про борги, кредити, здоров'я, про ворогів ваших. Ви будете звертати увагу на себе, на свій стан здоров'я, взагалі на своє харчування. Ви будете витрачати кошти на те, щоб пройти обстеження, здати аналізи, покращити своє здоров'я, покращити своє харчування. Ви будете цікавитися, які є дієти, способи харчування, вивчати цю тему, змінювати підхід до їжі, до харчування, щоб це було направлено більше на щось корисне для покращення вашого самопочуття, здоров'я. У вас буде змога виплатити свої борги, свої кредити, нарешті закрити це питання, попрощатися з темою кредитів та боргів. Я вас вітаю! Ви будете відчувати наче комфорт, що вам комфортно займатися чимось, вашою рутиною, вашою діяльністю. Ви будете задоволені собою. І тридцять першого грудня, прямо на Новий рік, у нас відбувається новолуння в знаці Стрілець. І це ваш четвертий дом гороскопу. Це знову про нерухомість, про маму, про комфорт. Це може піднімати багато питань, які пов'язані з мамою. Це може бути навіть купівля вашої власної оселі. Або приїзд когось до вас в гості, можливо, мама приїде до вас святкувати Новий рік. Це ще може бути робота з дому. Ви будете е, планувати, де буде ваше робоче місце вдома, або вже його організовувати, робити наче такий офіс вдома, або студію домашню ви будете робити. Ви можете захотіти проводити вдома навчання, наприклад, зробити якусь домашню студію, будете приймати в себе вдома учнів і навчати їх. Ви зараз на тій сходинці, на тому життєвому відрізку вашого шляху, де розкривається ваш потенціал, де розкриваєтесь ви, де розкриваються ваші таланти. Тому робіть це, піддавайтеся своїм бажанням, своїм імпульсам, реалізуйте себе, реалізуйте свій талант, свої бажання. Не бійтеся нікого і нічого, все в ваших руках, і ви зможете це зробити, зможете себе реалізувати. Я вам бажаю найкращого дві тисячі двадцять п'ятого нового року, щоб у вас все склалося найкращим для вас способом, щоб ви змогли реалізувати свої проекти, свої мрії, свої таланти якнайкраще для себе і всіх оточуючих. Дякую, що додивилися цей прогноз до кінця. Прекрасного вам нового року, а ми з вами зустрінемось в інших відео.